А зараз вдогонку до ранкового відео, щоб не було вам не казалося, що мало сьогодні інформації буде. Ну, я насправді не знаю ще, скільки її буде. Але це відео адресовано не всім підписникам, а лишень деяким з них. Тому прошу відразу вибачення <laughs> у моїх адекватних підписниць. Чому кажу підписниць? Тому що, ну, дійсно, це відео, воно не стосується чоловіків. Хоча я знаю, що серед моїх підписників є чоловіки і досить поважні, ну, яких я поважаю, да? Це і Артем, це і Діма, це ті, з ким ми спілкуємося, ну, доволі частенько. Можливо, є ще якісь чоловіки, яких я не знаю особисто, але вони нас дивляться. І тому вони також заслуговують поваги, тому що хоча б не пишуть таку ахінею, як пишуть деякі жіночки. Зачасту, коли отримуєш якийсь такий коментар, знаєте, ну, такий бредятину, автори завжди жінки. І от мені хочеться запитати в них: ау, ви дійсно жінки? Чи хто ви? Мені інколи здається, що ви якісь монстри. Я не знаю, як вас назвати. Чого ж ви такі злі, га? Чого ви такі агресивні? Чого ви такі незадоволені по життю-то? Хто вам не дає жити і насолоджуватись життям? Чого вам постійно потрібно внести свою ложку дьогтя в бочку меду? Хто вам взагалі дав право диктувати мені, вказувати, де я права, де я не права? Знаєте, ви інколи так перегинаєте палицю, що я читаю ввечері, і ми сміємося. Сміємося не з коментаря, а з того, наскільки бувають притрушені люди.
Ця підписниця, вона з нами давно. Ну, скажу так, там не без тараканів було і раніше. Але вчора вона мене на повал звалила. Мікі задоволений, ми задоволені, вихідні пройшли чудово. З іграшками розібралися, купа шикарних іграшок, гарної якості. Я ж у Мікі в захваті. Прилітає. Знаєте, як то ворона летіла, летіла і треба каркнути. Як на мене, для Мікі не підходять іграшки. Цікаво подивитись, як він з ними справлятиметься. Вибач, хто твої думки питав, як на тебе? В тебе такого Мікі нема, не було і не буде. В тебе нікому купляти іграшки. Тобі... Так, я перейшла на ти. А знаєте чому? Ну, я зараз поясню. Це у мене з дитинства є таке. І всі, хто мене знають, не дадуть збрехати, як то кажуть. Так, а що це у нас ранкове відео не пропустило? Чому? Якщо я людину не поважаю, якщо людина своїми вчинками і діями робить те, що викликає в мене недовіру, не знаю, як описати, неприємні відчуття. Якщо людина, ну, я не знаю, як правильно вам пояснити, щоб ви зрозуміли те, що я хочу донести. Коротше кажучи, люди, які не визивають в мене довіри, люди, які своїми вчинками зневажають інших, я би так сказала, люди, які вважають, що вони якісь там царі, боги і так далі, а все інше навколо них якась челядь, і їх можна принижувати, да, там, диктувати їм свої умови. Я не поважаю таких людей. Я вважаю, що всі ми люди, в кожного є своя думка.
І в першу чергу потрібно до людей ставитися так, як ти хочеш, щоб ставилися до тебе. І таких людей я перестаю, навіть якщо я називала їх на «ви», я перестаю їх називати на «ви». Так само і з автором цього коментаря. Я кажу їй ти, хто тобі дав право взагалі сувати носа свого в мою сім'ю? Мені здається, що ця людина, вона... В неї немає нічого позитивного в життю. В неї немає такого Мікі. В неї немає того, хто би їй підносив настрій. В неї немає того, кому хотілося б робити приємне і від кого отримувати позитив. І ось через це з неї пре жовч. Я би так сказала. Розумієте? Я взагалі не розумію, я ж кажу, що якщо людина блогер, і вона вам відкриває якусь частину свого життя, то це не означає, що ви повинні туди залізти повністю і ще там своїми брудними ногами потоптатися. Всьому є якісь межі. І повністю, да, там, дозволяти вам сісти собі на голову, людина, яка себе в першу чергу поважає, вона вам не дозволить. Так, як не дозволю і я. Я їй відповіла, що, як на мене, то ви тепер зовсім не підходите під наш формат. Бо, наскільки я знаю, людина ця раніше тримала кози, зараз уже не тримає. Ну, якщо в тебе немає коз, да, якщо в нас немає схожих інтересів, якщо ми тобі вже не інформативний канал, якщо тобі не цікаво, да, ну, взагалі нічого, якщо в тебе немає кому дарувати ті самі іграшки, що ти тут робиш? Що? Та відпишися і йди собі мовчки мимо. Ну що за люди, їй Богу. Коротше, я хочу сказати так. Всі, хто адекватний, ще раз повторюсь, всі, хто йдуть зі мною і Як знаєте, як кажуть, рука об руку. Всі, хто розуміють, не знаю, є якісь загальні інтереси. Ще раз кажу, вас це не стосується. Це стосується отих мадам бальзаковського віку, яким, вибачте, для різноманіття потрібно десь какнути. Ну, не живеться бабушкам спокійно. Не живеться, розумієте? І от зачасту я помітила, що це пенсіонерки. От всі отакі якісь, оце, як бувають такі казуси, там всюди пенсіонерки. Тому що я вам хочу сказати, мої любі? Якщо ви не задоволені життям, якщо ви не можете дарувати комусь радість, якщо ви не можете брати приємні емоції, отримувати від спілкування, якщо ви не знаєте, що таке позитив, то на моєму каналі не потрібно лити свою жовч. Ідіть лісом. Мовчки. Ось і все. А всіх остальних цілую і люблю.